Медичний погляд на АА. Від часів першого схвалення доктором Сілквортом анонімних алкоголіків медичні товариства в усьому світі висловили нам свою підтримку. Нижче ми наводимо уривки з коментарів лікарів, присутніх на щорічних зборах медичного товариства штату Нью-Йорк, де була прочитана доповідь про АА. Доктор Фостер Кеннеді, невролог. Ця організація анонімних алкоголіків закликає до двох найбільших резервів сили, які відомі людям – релігії та інстинкту об'єднання з своїми друзями. Інстинкту стадності. Я думаю, що представники нашої професії мусять мати позитивне бачення цієї великої терапевтичної зброї. Якщо ми не зробимо цього, то ми будемо засуджені на емоційну стерильність і за втрату віри, яка зрушує гори, без якої медицина мало що може зробити. Доктор Г. Кірбі Колліер, психіатр. Я відчув, що АА – це група для своїх, і їх найкращі результати можуть бути досягнуті лише при своєму власному керівництві, як результат їхньої філософії. Будь-яка терапевтична чи філософська процедура, яка може засвідчити норму видужання 50-60%, мусить заслуговувати на нашу увагу. Доктор Гаррі М. Тібоут, психіатр. Як психіатр я багато думав про відношення моєї спеціальності до АА і прийшов до висновку, що наша особлива функція дуже часто може полягати у підготовці шляху для пацієнта щодо прийняття будь-якого способу лікування чи сторонньої допомоги. Тепер я збагнув працю психіатра як завдання зламати внутрішній опір пацієнта, щоб те, що є усередині нього, розквітло так, як це відбувається завдяки дії програми АА. Доктор В.В. Бауер, виступаючи від імені Американської асоціації лікарів в 1946 році на телеканалі NBC, сказав: «Анонімні алкоголіки не є запальними фанатиками і не є спільнотою проти алкоголю. Вони знають, що вони ніколи не можуть пити. Вони допомагають іншим людям з подібними проблемами. У цій атмосфері алкоголік часто переборює свою надмірну зосередженість на собі. Привчаючись покладатися на вищу силу і поринаючи в роботу з іншими алкоголіками, він залишається тверезим день за днем. Дні складаються у тижні, тижні у місяці і роки.
Доктор Джон Ф. Стауфер, головний психіатр відомої лікарні у Філадельфії, розповідаючи про свій досвід з АА, сказав: «Алкоголіки, які потрапляють тут до нашої філадельфійської лікарні, зазвичай не мають змоги оплатити свого лікування. І АА у великій мірі найкраще, що ми можемо їм запропонувати. Навіть серед тих, хто іноді знову повертається до нас, ми помічаємо глибокі зміни в особистості. Ви б ледве впізнали їх». У 1949 році Американська асоціація психіатрів звернулася з проханням, щоб один із ветеранів анонімних алкоголіків підготував доповідь, яка була б виголошена того року на щорічних зборах асоціації. Це було зроблено, і доповідь була і надрукована в американському журналі психіатрії у листопаді 1949 року. Цю доповідь можна придбати за номінальною вартістю у вигляді брошури через групи АА або за адресою P.O. Box 459, Grand Central Station, New York 10163 під заголовком «Три доповіді Біла В. До медичних товариств». Раніше вона називалася «Біл про алкоголізм», а ще раніше «Алкоголізм – хвороба».